Так, друзі, ми сьогодні подолали відстань за день у сто тридцять кілометрів. І ми дісталися залізничної станції Вапнярка. Час вже підганяє трошечки. Ми рушаємо в ніч на Одесу. І завтра ми маємо дістатися вже Білгород-Дністровського. І далі у нас вже почнеться третій етап нашої подорожі. Це Бессарабія. І ми рушимо вже до найпівденнішої точки України. Не завжди стається так, як гадалося. Ми хотіли проїхати повністю маршрут велосипедом, але маємо діставатися громадським транспортом. От, чекаємо електропотяг на Одесу. Доброго ранку, Одеса! Ми в Одесі. Тут продають свинячу шкіру. Я хочу купити цю свинячу шкіру. Зараз, якщо я знайду швиденько.
сто тридцять два сорок. сто тридцять.
сто тридцять два сорок.
Да.
Купили сало, шкури, і я ще сулугуні купив собі. О, сьогодні будемо смакувати. Но шкура дуже смачна. Це, це просто тільки тут я знаходжу такі делікатеси. По прогнозу в Одесі стоїть дощ, він таки трохи накрапає. Ну, сподіваюся, куди ми їдемо, там його не буде хоча б на півдня. І тоді у нас все буде нормально. Ми продовжимо свою подорож. Та хоча і буде дощ, ми все одно її продовжимо. Собака. Вона хоти-, хотіла стирити у нас сало. Запам'ятайте її. Дісталися нарешті Білгород-Дністровського. В Одесі накрапав дощик, а тут погодка у нас поки що, поки що вона дарує нам останні дні, щоб доїхати до нашої мети південної точки України за містом Ізмаїл. Білгород-Дністровський і далі, далі, далі по Бессарабії. Білгород-Дністровський відомий своєю фортецею.
І я, я так подивився по карті, всі дороги ведуть до цієї фортеці. Але ж тут бруківка. І так складно нею їхати, це просто жесть. Перші мури фортеці, триста метрів десь лишилося. Вхід коштує вісімдесят гривень з людини, де мандрувати Акерманською фортецею. Піднімемось на стіни фортеці. Дівчатка, виходьте. От така вона Акерманська фортеця. Тобі сподобалось? От, так що будете у Білгород-Дністровському, не забудьте завітати до Акерманської фортеці. Кафе «Ласточка». Кафе «Ласточка» приймає замовлення тільки на поминальні обіди, а так, щоб поїсти, тут ніц не можна.
Виїхали з Білгород-Дністровського і вже мандруємо теренами Бессарабії. Тут от персикові сади. І, як зазвичай, ми не їдемо основними дорогами, ми їдемо другорядними. І тут просто, просто кайфуєш, їдеш. Дорога більш-менш нормальна. Катиш собі потихесеньку. Ніч дається в знаки і настрій не той, так повільно, повільно, повільно крутиш. Але а що робити? Ну, ми ж не будемо просто спати десь. Ну, зараз прокрутимо трошечки, як зазвичай, за нашим графіком. Станемо відпочити і гарненько ляжемо спати. І тоді вже організм відпочине повністю. Староказацьке лісництво, красивий ліс, так все проглядається, чистенький. Ну а тут здебільшого тут акації. Перший населений пункт після Білгород-Дністровського – Польове. І до цього села геть немає дороги. Їхати можна, розбити для велосипедиста, то не проблема. А для машин, звісно, вони тут повільно будуть їхати. Ай-яй-яй. Тут значно тепліше, дев'ятнадцять і дев'ять мій термометр показує на велокомп'ютері. Непогано. Така велика відстань від села Польове до населеного пункту Долинівка. Нас так зустрічає такий привид, будівля привид. Таке чорне, мабуть, горіло. Багато покинутих будинків. А ми зараз на ґрунти їдемо до населеного пункту Садове. двадцять кілометрів нам показує. Ну, а там уже по часу будемо дивитися та ставати на відпочинок. Польові дороги набагато краще, ніж дороги між селами.
Чтоб дождь нас не застал. Ага, кстати, они пески.
Гля який. Я таких ніколи не бачив. Так глянь, він високий такий. Село широке. Так, стали ми е, уже кемпом. Отак от Юрко там гріється, там пуховку одівся. Готуємо вечерю. Намагаюся таку зробити якусь страву на вечерю з салом, з картоплею, з цибулею.